Була весна, квітуча, напоєна запахами землі нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – одна із найскорботніших дат в історії нашого народу, спогади про яку ще довго будуть пронизувати наші серця гострим болем. Чорнобиль і досі є незагоєною раною. Сьогодні Чорнобиль для нас – це майже три з половиною мільйонів постраждалих від катастрофи та її наслідків. Це майже десять відсотків території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Це сто шістдесят тисяч людей із ста двадцяти дев'яти населених пунктів, яким довелося залишити рідні домівки і переїхати в інші міста. Та жодна статистика не скаже, скільки людських життів понівечено чорнобильським смерчем, наслідки якого ще відчуватимуть на собі майбутні покоління.